Всім привіт! Сьогодні я буду показувати LEGO пістолет, точніше обріз. Ось тут отвір такий є, і ще отвір для куль. Отак ми будемо стріляти. В цій моделі поки що немає чим стріляти, але думаю, в наступній буде. Є ось така мішень. Гладенька, гладенька. Суть в тому, що вона не падає. Тут аж цілих чотири пластини. Да, чотири. Вона не падає, тільки якщо його пальцем не нажати. Потім коробка для куль. Самі кулі 12 калібр 6 мм. Зараз ми її відкриємо. Тяжко, тяжко. Я її там притиснув добре. Ого, ріже пальці. Давай. Зараз відкрию. О. Тут мають бути кулі. Ось тут. Вокруг пластини, не пластини, а блоки. Ось такі самі кулі. <coughs> Туди вставляються вони. І потім, коли ми її відкриваємо, тут готові зараз будуть всі кулі. Потім беремо одну кулю, вставляємо її в отвір в пістолеті, в обрізі. Потім, коли стріляємо, як перезарядитись? Це всі так вже знають, але я буду робити по-другому. Я буду розкривати і зараз забирати кулю. Вже забрав. Потім вставляю другу і так само стріляю.
Можна по-другому робити, але я так роблю. Так що ось таке у нас відео получилось. Так що ставте лайки, будь ласка, та підписуйтесь. Та натискайте на дзвіночок. Зараз ми ставимо кулі. Та потім закінчимо. Отак от гарно вставляємо їх. І зараз закриємо кришкою. Виспались. Так. І зараз закриємо кришкою. Кришку ви вже бачили, так що я вам її повторно не буду показувати. І гарненько-гарненько притискаємо. Ой, фух. Та всім до побачення!